Доброго дня, шановні абітурієнти, доброго дня, шановні майбутні студенти закладів вищої освіти. Невдовзі розпочнеться вступна кампанія, але до того часу ми говоримо про те, що ми готуємось здавати національний мультипредметний тест. От якраз про формат цьогорічного ен ем те ми і поговоримо з вами, для того, щоб всі розуміли, що чекатиме, як готуватися, як проводи-, поводити себе на пунктах тестування, ну і загалом налаштуватися на гарний результат. Для забезпечення вступної кампанії у дві тисячі двадцять третьому році наразі обговорюється питання щодо використання досвіду попереднього року. У дві тисячі двадцять другому національний мультипредметний тест пройшов успішно. Ми знаємо, що ця, е, цей формат відпрацьований, цьогоріч він буде удосконалений, і тому для того, щоб стати студентом закладу вищої освіти, ми повинні підготуватися і якісно здати національний мультипредметний тест. Уже двадцятого січня на брифінгу було представлено модель вступу. До того часу багато було, е, розмов, чи варто додавати якийсь предмет до обов'язкової, чи можливо йти по, е, шляху минулорічної кампанії. Але от наразі ми можемо сказати, що в дві тисячі двадцять третьому році національний мультипредметний тест буде визначений як три блоки завдань. Перший блок обов'язковий – це українська мова і математика. А на вибір вам буде можливість обрати третій предмет під час реєстрації з запропонованих Міністерством освіти. Це буде історія України, біологія, одна з іноземних мов, а їх чотири – англійська, французька, німецька і іспанська, а також фізика і хімія. Відповідно до рішення міністерства, комбінація з трьох предметів дозволяє подавати документи на будь-яку спеціальність. Але, звичайно, тут буде ураховуватись ваговий коефіцієнт. Тривалість тестування цього року буде визначена як сто вісімдесят хвилин без перерви. Учасник самостійно розподіляє час на виконання кожного блоку, на українську мову, математику і той третій предмет, який ви оберете, вам буде дано сто вісімдесят хвилин, а тому треба за цей час встигнути виконати всі завдання. Як розпочинатиметься реєстрація? Перш за все, я хочу вам повідомити, що цього року вперше Український центр оцінювання якості освіти проводить безпаперову реєстрацію. Тобто не буде, як у попередні роки проведення З Н О та й ен ем те минулорічного, потреби формувати паперовий комплект документів, тому що У індивідуальний кабінет учасника потрібно буде завантажити ксерокопії всіх документів, це копія паспорта, ідентифікаційного коду. Якщо потрібна, обов'язково довідка про те, що ви в двадцять третьому році отримуєте повну загальну середню освіту, якщо ви випускник двадцять третього року. Ну і у разі потреби медична довідка для тих, хто потребує особливих або спеціальних умов. Сама реєстрація буде відбуватись на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, і саме там, починаючи з квітня місяця, впродовж місяця ми будемо відслідковувати сформовані документи і перевіряти їх якість. Якщо все гаразд, то в такому випадку учасник вважається зареєстрований, а його документи приймаються як той комплект, який потрібен. Наразі ми вже знаємо, і міністерство визначило проведення двох сесій, основної та додаткової. Основна сесія національного мультипредметного тесту проводитиметься в червні місяці, ну а додаткова буде кінець червня, початок липня. Не буде у нас ніяких спеціальних сесій, як у дві тисячі двадцять другому році, на це я звертаю вашу увагу, тому налаштовуємось на те, що ми прийдемо у день, який вказаний в запрошенні на пункт тестування, тобто на тимчасовий екзаменаційний центр, і будемо намагатися здати. Але якщо так станеться, що ви захворіли або якась причина не дала вам можливості прийти на пункт тестування, в такому випадку можна буде взяти участь у додатковій сесії. Національний мультипредметний тест, як і в минулому році, буде відбуватись у спеціально підготовлених тимчасових екзаменаційних центрах на базі закладів загальної середньої освіти, на базі закладів вищої освіти. І у Житомирській області у нас є надійні партнери, на базі яких ми вже багато років формуємо пункти тестування, які мають відповідно технічні засоби. Наразі це, мабуть, головний фактор для того, щоб успішно здати національний мультипредметний тест. Обов'язково в таких пунктах є укриття, і тут я хочу заспокоїти батьків, що у разі, якщо буде тривати повітряна тривога, зупиняємо час, всі учасники тестування переходять в укриття, і таким чином після завершення вони продовжать свою роботу над тестом. Ви своєчасно маєте прийти на пункт тестування, ми про це говоримо щороку, тому що не можна запізнюватись, адже в певний час двері пункту тестування закриються для того, щоб всі своєчасно прийшли, чергові перевірять комплект документів, такий комплект обов'язково є паспорт і запрошення. Як ви бачите, на пункті тестування біля аудиторії ви побачите список, тобто ви переконаєтесь, що саме в цій аудиторії ви здаєте національний мультипредметний тест. Інструктор вам видасть логін і пароль для того, щоб ви зайшли на свою персональну сторінку, і видасть обов'язково вам аркуш паперу як чернетка для того, щоб можна було виконати певні розрахунки, якщо мова йде про математику, якщо мова йде про хімію або інші якісь предмети. На чернетку можна сподіватися. Але крім пляшечки води, крім ваших документів і вашого паспортного документа, біля вас нічого не повинно бути, як завжди. Закінчиться сто вісімдесят хвилин, і на екрані, до речі, ви можете відслідковувати хронометраж часу самостійно, дивлячись і слідкуючи, розуміючи, що час іде. Але після завершення на екрані ви побачите кількість тестових балів, яку ви отримали за виконання кожного блоку завдань. Ці бали ви, зрозуміло, побачите не у двохсотбальній шкалі, але я наголошую на тому, що ще до червня місяця Міністерство освіти і науки України затвердить таблиці переведення у двохсотбальну шкалу. Ну і кожен з вас свої отримані тестові бали зможе перевести в двохсотбальну і розуміти, який у вас бал за виконання кожного завдання, для того, щоб потім подавати до приймальної комісії документи і формуючи свій конкурсний бал. Наголошую також для випускників минулих років, які мають вже свідоцтво про завершення повної загальної середньої освіти, що минулорічні результати національного мультипредметного тесту, результати зовнішнього незалежного оцінювання двадцятого і двадцять першого року також залишаються дійсними за рішенням міністерства, і тому можна буде скористатись і ними, зробивши якісь поєднання по різним предметам, ми будемо бачити це, цю інформацію, яка буде відображена в умовах прийому. Звертаю вашу увагу на структуру, кількість тестових завдань і їх форму з кожного предмету. Давайте подивимось уважно на екран і подивимось на те, яка загальна кількість завдань, яку максимальну кількість тестових балів ви можете набрати, виконавши абсолютно всі завдання. І ось новина двадцять третього року. Для отримання результату за шкалою сто двісті балів потрібно буде набрати мінімальну кількість балів, яка є тим нижнім порогом, який і дасть вам право подавати документи до закладів вищої освіти. От гляньте, будь ласка, скажімо, математика, двадцять два завдання, максимальна кількість тестових балів тридцять два, але потрібно набрати не менше чотирьох балів тестових за виконання завдань з цього предмету. Так само подивіться, будь ласка, з кожного предмету є ось той мінімальний поріг, який потрібно буде подолати. Наголошую також на тому, що всі завдання, які потраплять до цьогорічного національного мультипредметного тесту, відповідають програмі зовнішнього незалежного оцінювання, а тому тут важливо сказати і про підготовку. Як же ж готуватися до виконання завдань ен ем те?
Передусім, потрібно ретельно працювати над шкільною програмою. Я знаю, що всі, хто серйозно готується, обов'язково наберуть хороші результати, от покажуть хороші результати, наберуть хороші бали. Але я звертаю вашу увагу на сайт Українського центру оцінювання якості освіти в розділ «Підготовка тести минулих років», де за останні п'ять років надано тестові матеріали з кожного предмету, з основної додаткової сесії. І цей матеріал є достатньо великим для того, щоб опрацювати його і бути впевненим, що будь-яка форма тестових завдань вам знайома, програма опрацьована, і тому ось це важливий момент. По-друге, я хочу повідомити всім, що у травні місяці на сайті Українського центру з'явиться демонстраційний варіант мультипредметного тесту з кожного предмету, і ви зможете в режимі онлайн спробувати свої сили, а також уважно переглянути, що ж вас буде чекати на іспиті у дві тисячі двадцять третьому році. Крім того, давайте глянемо і звернемо увагу на те, що на сайті Українського центру розміщена така інфографіка моделі національного мультипредметного тесту, де з кожного предмету викладено кількість завдань, форми тестових завдань. І отут я зверну увагу на те, що порівняно з двадцять другим роком з'являються нові форми тестових завдань. Наприклад, будуть завдання з вибором не тільки однієї правильної відповіді, а декількох. З'являються завдання не лише на відповідність, а на послідовність, особливо для історії України. Це важливо. Ну і зверніть увагу, який же період в предметі історії України ви повинні опрацювати для того, щоб бути готовим для виконання тесту. Тобто на сайті Українського центру, на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти є вже багато матеріалу, який кожний випускник двадцять третього року, кожний майбутній абітурієнт двадцять третього року повинен просто ретельно, уважно подивитися для того, щоб знати час, приблизно формат тестових завдань, який буде відведено, ну і бути готовим, щоб не було ніяких несподіванок. Як підготуватися до ен ем те і де буде проходити, ви побачите в запрошенні, тобто в запрошенні буде вказано, яке ви самостійно роздрукуєте, куди, за яку адресу, на який тимчасовий екзаменаційний центр ви повинні приїхати. А як підготуватися, я от ще раз наголошую на якісній підготовці. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти дуже великий перелік форм тестових завдань, демонстраційні варіанти з кожного блоку майбутнього тесту. Шановні абітурієнти, я закликаю вас Вкотре, тому що щороку ми про це говоримо, серйозно підійти до підготовки для того, щоб мати хороші результати. Залишається не так багато часу, і от ті результати, які ви потім побачите спочатку на пункті тестування в тестових балах, а потім побачите переведення в двохсотбальну шкали, вони вам дадуть якраз і можливість вступити до закладів вищої освіти на державну форму навчання. Куди звертатись за інформацією? Традиційно ми після того, як звертаємо увагу на сайт Українського центру, говоримо про наш сайт Вінницького регіонального центру, оскільки Житомирщина – це регіон, де проводить, підготує і проводить тестування Вінницький регіональний центр. Ну і у разі, якщо у вас виникають якісь запитання, будь ласка, звертайтесь за телефоном, який вказаний, звертайтесь на електронну пошту, і ми обов'язково дамо вам всі відповіді на ваші запитання. Ну а наразі я хочу вам побажати успіхів, побажати хороших результатів, побажати добра, щастя, переможного року і гарного вступу до закладу вищої освіти.